Шановні друзі, маю на продаж гарну ділянку площею 14 сотих в селі Дібрівки. Біля дороги, перша лінія, асфальтована дорога, недалеко від траси. Площа ділянки 14 сотих. Від дороги має ширину 21 метр і довжини має 68 метрів. Ділянка правильної форми, рівна, гарна ділянка. Кого цікавить, прошу звертатися за дуже хорошою ціною. Може бути під будинок, так само можна під котеджі, якби когось зацікавило. Ось така діляночка по сусідству. Це сусідня, а оце оця ділянка. Кого цікавить, будь ласка, звертайтесь. Ділянка гарна, рівна. Комунікації поряд, проходить світло, все поряд. Кого зацікавить, будь ласка, звертайтеся.